Доброго дня, діти! Подивіться довкола себе, і ви побачите безліч предметів, які вас оточують. А чи знаєте ви, з чого вони зроблені? Саме про це ми сьогодні дізнаємось. Лавка зроблена з дерева. То яка вона буде, якщо вона зроблена з дерева? Дерев'яна. Сорочка з льону. Яка буде сорочка? Ляна. Ложка зроблена з дерева. Яка ложка? Дерев'яна. Чоботи із шкіри. Які чоботи? Шкіряні. Тарілка зроблена з глини. Яка буде тарілка? Глиняна. Дах зроблений з соломи. Який буде дах? Солом'яний. Підкова з заліза. Яка підкова? Залізна. Кувшин зроблений зі скла. Який буде кувшин? Скляний. Молодці, діти! В таку гру ви зможете пограти з батьками, але вже підібрати інші предмети. Гарного вам дня!